шесть гривен открываем.
У вас платна парковка?
Да, шесть гривен.
А постанова Кабінет міністрів?
У нас есть разрешение сельсовета местного.
Ну, а облаштування автоматів як?
Там все написано. Хотите почитать?
Ну і що там почитати?
Что они указали, то мы поставили. У нас ограждение.
То це законно у вас, да?
Ну, это же временно.
Ну, временно. Ну, є постанова Кабінету міністрів.
Да.
Повинна бути облаштована парковка, ви ж це знаєте.
Я же говорю, есть разрешение.
Я це по Генічеську, я з усіма це всім доказую. Ніхто не суперечить. Якщо ви зараз суперечите, ні.
Разрешение ждали.
Якщо ви зараз суперечите мені, ми зараз будемо робити по-другому. Я, я принципово піду.
Как хотите.
То будемо йти принципово?
Можете, я же говорю, вот присядьте, выйдите, просто почитайте.
Ні, дивіться, це називається здирництво. Це зараз телефонується на сто два, черговий рапортує. І тоді узнаємо, що воно це означає.
Езжайте, но потом выйдите, почитайте.
Їжджать?
Для интереса.
Я почитаю обов'язково. Ну я просто знаю, є закон.
Для интереса.
А тут те, що у вас.
Ну, закон, то, что он закон налоговая ж дала добро, все дали добро.
Ні, є закон. Повинні бути вони облаштовані, правильно? Автоматами. е, Не повинні ви тут стояти з цим автоматом. Повинні бути облаштовані. Синя лінія, ну все як положено. Я можу дати вам почитати, якщо ви хочете.